Прильот був в літню кухню в гараж, ми самі будемо тут вигрібати. Е, сус- На сусідній вулиці ще був прильот.
Все, окна, и не, не было ни свиста, ни, ни свиста, как бахнуло, и окна повылетали, и все повылетало.
Откуда, ниоткуда не отсюда, бух-бух и все.
И потом, и потом еще и пожар пошел, потом еще второй прилет и рядом с гаражом в кухню, все, сразу в гараж, машины и все там.
И начал пожар. Да, все, не машина, и
Машина загорелась.
И все.
гараж, и кухня, и полдома с той стороны, и все.
У вас поранених нема?
Нема.
Нет, только дымом надышались сильно.
Надышались дымом, да.
И психологически очень сильно.
Да? А жертви?
Володя, это с, админи- с администрации.
Доброго дня!
Здравствуйте.
Херсонська міська військова адміністрація, ви, ви не постраждали? Все добре?
Да постраждала, все стекла повылетали.
Що? ти- Ні, ви, ви.
Да живой вроде.
Живі. Можна подивитися на вікна? Зараз будемо зашивати.
Да, пожалуйста, пожалуйста.
Да? Обережно, будь ласка.
Ага. Так, то окно э, было фанерой. За...
А, це вже було зашите, да, вікно?
Да, я инвалид по зрению, я извиняюсь.
Угу. Та нам, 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 нам сказали так, да.
Вот.
Так, у вас одне кухонне вікно.
И это балконное, тоже там балконное и это.
Угу.
Я попробовал уже стекло оттуда вытягивать.
Ні, ні, не треба, зараз все будуть робити, нічого не. Бережіть себе, зараз хлопці прийдуть, будуть зашивати. Ви закривайтесь, вам постукають двері, відкриєте, вони вам позашивають вікна, добре?
Хорошо, хорошо.
Все, бережіть себе, бережіть себе.
Хорошо. Спасибо вам.
Да, будь ласка, будь ласка.
Там щось чи немає, ми не знаємо. Газ перекрили, газ зробили.
Дивіться, ви як власник викликаєте.
Ми не власне. Ми не власне.
Ні, я на окремо поліцію. Якщо поліція мало десь там на Так, да, вони знають. Все, тоді чекайте, зараз прийдуть. Або самі зателефонуйте. І нехай, да, і нехай вони прийдуть.
У меня были, да, у меня был ДСНС,
Плівку, привезти USB, зашити вікна і з- і законсервувати тимчасово дах.
Да, ну а, а що?
Добре.
Добре.
Запишіть, будь ласка, мій номер телефону. Скаже, що тут все безпечно. Телефонуєте мені, я присилаю хлопців, будемо наводити лад.
Я була у городі, був перший прильот. І почали сипатися осколки, і я е, пішла з городу. Собаки були в городі, пішли. А потім е, ще прильоти були. Я пішла в хату, а донька залишилася на кухні. От. І як оцей, оцей прильот получився, то у нас е, на кухні с- с- скло вилетіло. Добре, що вона не була коло вікна, вона одійшла. От. І оце ж м, заскочила страшно перелякана, я їй таблетки давала. Ну,
Воно сильніше почало горіти.